Інвалід Чорнобиля другої групи Леонід Астапенко вже годину шукає місце, щоб припаркувати машину. Паркомісця для людей з особливими потребами або вже зайняті, або їх немає, нарікає водій.
Ви бачите, що з цієї сторони міськвиконкому нема жодної парковки для людей з інвалідністю.
Навколо будівлі Полтавської міської ради лише два місця для інвалідів, біля центрального входу – жодного.
десять відсотків на автостоянці повинно бути під місцями для людей з інвалідністю. От ми й дивимося, є вони чи немає. А їх, як зазвичай, нема.
Не виявилося таких паркомісць і біля деяких супермаркетів. А біля торгового центру «Мир» на Леваді також жодного паркувального місця для людей з інвалідністю.
Їдемо і, будь ласка, по одну і по другу сторону машини стоять. Для інвалідів знову місць немає.
Незрозуміла ситуація з паркомісцями для інвалідів біля центрального ринку.
Якщо стоїть знак отак до дороги, отак, він читається з дороги, я під'їжджаю, це для мене парковочне місце. Коли знак стоїть отак, уздовж дороги, то це повинні бути місця, я так розумію, повинні бути аж до перехрестя, до вулиці Європейської. Якщо це так, тоді питання до поліції. Люди добрі, а що тут стоять усі оці машини?
А під табличками «Інвалід по вулиці Європейській» місця зайняті, але не інвалідами.
Зараз я під'їхав, я хочу стати на своє місце, те, що мені по закону положено, але я не можу, тому що стоїть ось три машини, які зайняли два парковочних місця, плюс розширені зони. Людині ніде з інвалідністю припаркуватися. Зараз я хочу набрати, визвати поліцію на це місце, щоб мені пояснили, як мені припаркуватися на законному моєму місці. Ось моя машина стоїть, у мене знак є впереді.
Доки чекаємо патрульних, з'являється один з водіїв.
У мене немає іншого вибору, де мені машину бросити? У нас у Харкові больші були парковки, тут маленькі, тут ніде стати. Ви ж бачите? Я ж нічого не придумав.
А мені тоді де стати?
А?
Я, я інвалід, я під'їхав, да? Я спеціально визвав, тому що я не можу стати.
Угу.
От дивіться, одна, друга і третя. Три машини зайняли два парковочних місця, ті, що положено для мене.
Угу. Угу.
Що мені робити тепер?
Зараз я виїду, ставайте на це місце.
А, а до цього я півгодини стою, це так собі, да?
А до цього де мені стати?
Ви бачите. Три машини, дві осталось, третя поїхала, але вона зафіксована.
Ми перебуваємо біля вашого автомобіля, тому, будь ласка, підійдіть зараз до автомобіля.
Водійці, яка відмовилася пояснити свій вчинок на камеру, поліцейські виписали штраф, пообіцяли притягнути до відповідальності і решту правопорушників.
Сума штрафу за частиною шостої статті сто двадцять два Кодексу України про адмінправопорушення складає від тисячі двадцяти гривень до тисячі семисот. В залежності від ситуації інспектор вирішує або мінімальну, або максимальну суму штрафу.
Леонід Астапенко закликає водіїв з особливими потребами відстоювати свої права щодо паркування.
Під'їхали ви на парковку, немає місця. Визвіть поліцію, Фіксуйте цей факт. Щоб е, навести у нашому місті е, порядок, треба тільки підніматися і щось робити. Якщо будемо мовчати, ніколи в нас не буде цих місць.